Гнило Скільки речей, які могли сьогодні принести допомогу, постраждали. Дивіться, дитя дитячі все спорчене. Дивіться, ось це відео з занадбаною гуманітаркою. Викликало неабиякий ажіотаж у соцмережах. Кілька днів тому серед засніженого поля під Борисполем місцеві мешканці знову виявили вантажі з допомогою. Цю історію про кладовище гуманітарної допомоги наш канал висвітлював ще на початку осені. Тоді люди виявили покинуті будівлі доверху набиті речами та медикаментами. Усі на волонтерською допомогу була і територія навколо. Тоді з'ясувалося покинути майно власність благодійного фонду Мавка, яке його керівники чомусь не передали військовим. Тоді ситуація набула резонансу, коли в мережу потрапило відео, на якому просто неба розкинута гуманітарка. Тож на цю територію з перевіркою приїхали правоохоронці і представники Бориспільської міськради. Була і наша знімальна група. Дивіться скільки обладнання різного вже в бурянах під відкритим небом фези для них. При Чому волонтерська допомога зберігається в антисанітарії та кому належить територія? Питання, на які тоді очільниця благодійного фонду так і не змогла дати відповіді. Давайте, по перше, спочатку ви заберете людей з моєї території, а потім ми почнемо розбиратися по документах. Згідно чинного закону. жодних документів, поліція так і не побачила. Тоді правоохоронці майно заарештували та розпочали досудове розслідування. Та, попри це, благодійний фонд продовжив свою діяльність. І умови зберігання гуманітарки не змінили. Мінив про це свідчить нове відео, яке оприлюднили у соцмережах. Все просто просрочене. Просто просрова. Чи дійсно все так? На власні очі вирішили переконатися, і ми. Ось це кадри зняті особисто мною на телефон. Сітки у бур'янах, купи сміття та набиті невідомим вмістом мішки просто на вулиці. Все це власність благодійного фонду. Нашу знімальну групу тут явно не чекали, але одразу вийшли до нас. А ми шукаємо пані Ірину, яка власниця? Дивимося. Це все. Ви вже один негативний матеріал зняли. бо ви, наскільки я пам'ятаю. Ви хто давайте знайомитися? Мене звати Софія Куценко, я журналістка телеканалу Рада. Мене Віталій звати майже одразу виходить і очільниця фонду. Нашій знімальній групі не зраділа. Більше того, почала погрожувати. Про безлад довкола сказала, немає відношення. Що лежить? Це те, що залишила поліція на вулиці, коли робила в мене обшуки шість діб. Это не наше имущество, которое мы его так положили. Это полиция, которая 6 суток обыскивала все. Поймите правильно. На якій підставі на цій території працює благодійний фонд та кому належить, нам не пояснили. Водночас у Бориспільській міській раді повідомили, територія була державною нині в процесі оформлення до комунальної власності. Земля буде передана в місто, майно, яке знаходиться на території, буде визнано безхазяйним, і Теж передано на баланс міста. А далі місто буде вже визначати, як її використовувати. Тим часом благодійному фонді продовжують наполягати їхня діяльність законна. Дивіться, на даний час я не можу вам оголосити всіх планів і всіх документів, які є у нас в наявності. Однак я вам коротко скажу, що це звичайна спроба рейдерського захоплення земельної ділянки і всіх всіх будиночків, які ви тут бачите. У цьому приймає участь. Теперішня влада при цьому чоловік заперечує, що благодійний фонд зберігав медикаменти в туалеті, а серед гуманітарки повзали опариші. каже, їх підставили, а винних обіцяє притягнути до відповідальності. Однак, хто саме винен у неналежному зберіганні гуманітарної допомоги, так і не уточнив. Водночас запевнив, благодійний фонд виграв суд і нині повертає вилучене майно.